Друзі, всім привіт! Радий вітати вас в новому відео на моєму каналі. І як ви вже почали здогадуватися, якщо у нас сьогодні і зараз тут інтелігентний одяг, то у нас буде в цьому відео інтелігентні солодощі. І скажіть, друзі, а з чим у вас асоціюється Львів? Я впевнений, що в багатьох з вас це місто країни асоціюється з багатою історією, з європейською якоюсь архітектурою, з фестивалями, якимись культурними мероприятиями. Але, друзі, додам, що, на мій погляд, найосновніша асоціація – це кава та львівський шоколад. Як то кажуть, одна нога тут, інша там. І тому, друзі, сьогодні вже до нас приїхав на цей солодкий огляд львівський торт. Друзі, прямо зі Львову. Одна з визитівок міста Лева, котру ми сьогодні будемо з вами дегустувати, пробувати та робити висновки. Якщо ви готові разом зі мною розібратися, що це таке, з чим його їдять, чим запивають, лупіть вподобайку, звичайно, лишайте коментар та, звичайно, підписуйтесь, бо на каналі багато що буде, є і було цікавого. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, навіть якщо ви знаходитесь не у Львові, як я, наприклад, у Києві, то цей тортик до вас теж може приїхати. Я коли побачив, як він до мене приїхав, прилетів, я, чесно кажучи, здивувався. Бо, по-перше, це картонна коробка одного з наших перевізників, да? Друге, в цій картонній коробці була, значить, пінопластова отака от капсула з інформацією для співробітників цього перевізника не перегортати, крихке, обережно, всі діла. Мені здається, навіть якщо б ви жили десь на Марсі, ця капсула дозволила б до, до, доставити цей тортик навіть до вас і на Марс. І вже в цій капсулі в нас чотенько помістився тортик, сама картонна коробочка фірмова від цього тортику. Друзі, що я зміг надибати у Гуглі? Приблизно десь вісім-дев'ять років тому до сімсот шістдесятої річниці до дня народження міста Лева. Значить, створений львівський тортик за авторським рецептом Роксоляни Плахтій. До речі, хто на місці, є дві кав'ярні у Львові Лігумінка. Термін придатності плюс два, плюс вісім, я так розумію, градусів до семи діб, да, тобто не три, а сім тиждень може зберігатися. Якщо мінус п'ять, мінус п'ятнадцять градусів, то тридцять діб. В одному з минулих відео ми з вами дегустували торт Ужгород. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться, посилання під відео або в вашій підказці. Торт Ужгород можна купити у Києві, він продається у замороженому вигляді, може зберігатися місяць. Якщо ви готові, я для вас відчиняю цей ларчик, дивіться, він Просто як цукерочка відчиняється особливий подарунок зі Львова. Як на... О, що несеться, друзі? Дивіться. Ви знаєте, хто я за знаком зодіака? Ну, ви поняли, да? Як нам обіцяють, друзі, це торт з характером Львова і смаком Галичини. У ньому є все те, що так люблять львів'яни. Присмак натуральної кави, гірчинка чорного шоколаду, апельсинові цукати, крапля, друзі, ароматного коньяку. Зразу питання до виробників. Скільки мені треба тортів з'їсти, щоб оп'янити? Згущене молоко з вершковим маслом і купа волоських горіхів. Друзі, і я вже по переліку розумію, що цей тортик мені, скоріш за все, сподобається. Я полюбляю згущенку, згущену цю всю епопею, але я не полюбляю горіхи в будь-якому прояві їх в тортиках. Тому подивимось на чаші вагів, хто сьогодні переможе. Горіхи або згущенка. Я телепортував, друзі, цей тортик на більш приємну локацію, на більш приємну таку площадочку. До речі, дуже зручно, велика, великий респект, що оця коробчонка дуже легко розбирається та збирається знов, якщо треба. Тортик не просто в коробчонці лежить, як це було в Ужгороді, я його виковирював, а на такій от дощечці, я не знаю, як це назвати, така спеціальна площадочка. Жодного граму запрещенки за Львова, друзі, у нас без, безслідно не пройдет. О, чорний шоколадик, чорний шоколадик на ура. До речі, друзі, знаєте, що цікаво? Він хоч і невеликих таких розмірів, трохи не уїхав. Оце зараз була би веселуха. Знаєте, кажуть, бутерброд падає маслом донизу, а цікаво, як падає торт. Це кілограм. Це про що каже, що там крема хоч відбавляй. До Києва коштує, щоб він доїхав перевізником, сто сорок там з копійками гривень. Він виробляється в двох епостасях, це кілограмовий або п'ятсот грам. Я пропоную розпочати, перш ми ж зараз будемо робити розтин цього тортика. Друзі, за ваше здоров'я, смочимо горлышко. Какао. О, пошло по трубам. Я думаю, що ви не дуже будете проти, якщо я зніму оцю от епохальну шапочку і залишу її на десерт. Хоча тут все десерт. Залишу на десерт. Дякую кожному, хто лишає якийсь коментар. О, ну слухайте, я думав, зараз в мене тут буде жижа якась, тому що, ну самі розумієте, коли згущенка, коли отакий кремчик. Ох ти, класно. Слухайте, нормас, нормас. Так, який ми шматочок собі відріжемо? Е, приблизно ось такий, ось такий чи ось такий. Я думаю, що ну, приблизно буде у нас ось такий шматочок.
Слухайте, я, я, от знаєте, в, минулий, в минулому тортикі в Ужгороді я різав і я натрапляв на горішки. Тобто, я, знаєте, коли ви копаєте якусь ямку на городі, ви розумієте, ага, там у нас коріння дерев. Ось так було з Ужгородським. Я різав і я розумів, ага, у нас там якісь трабли з горішками. Тут у нас... Може, нас обманули, може, там горішків нема, чи їх хтось з'їв до нас, тому що ріжеться він чотенько. Ну що, друзі, у нас мить діставання тортика. О, да ладно. Я ніби перенісся, друзі, у кав'ярню кудись Львова. Дивіться, яка у нас красота. Я не знаю, чи зараз я витримаю це на ножі, прямо, знаєте, як аквілібріст у нас тортик. Я не розумію, тут чи є слої, чи нема, тому що воно якось, знаєте, так все переплетено, чи все залито кремом, але те, що я читав про нього, да, що є, ну, некий акцент шоколадно-кавовий, що є такий збалансований смак завдяки горіховому, такої прослойки горіховій серцевині, так би мовити, хрусткій горіховій серцевині. Де вона тут? Оце, оце, мабуть, вона, да, горіхова серцевина. Де у нас, друзі? Ото, ото знизу. І, собственно, мед, коньяк і цукати. Де у нас тут мед, коньяк і цукати? Ну, мабуть, десь зверху, скоріш за все. Ну, а це прямо, знаєте, майже на груді можна отак от вішати і отак от ходити, да? Правильно? Правильно. Змочимо горлышко перед непосредственно трапезой. Ну, вигляд, я вам скажу, друзі, вигляд мені подобається. Кількість крему, да, от те, що тут згущенка, мені це под... я це люблю. Запах вареної згущеночки. Знаєте, як, я, я як натаскана собака на запрещенку. Так, а де ж у нас приборчики? Приборчики-то приборчики, приборчики нету. Возьмем вилочку, друзі. Возьмем вилочку, где тут у нас виделочка, виделочка. Так, виделочка є. Так, виделочка взята. Ну що, я готовий. Якщо ви готові, чайочок зробили, там якусь пампушечку взяли солодесеньку або щось по типу тортика. Я думаю, що ми не будемо дикунами, як минулого разу ми гризли, прямо зубами вгризалися в залишок цього тортика. А ми з вами прямо ось так і будемо куштувати. Жодної краплі зі столу не пропаде. Ну, давайте, давайте. Ну, слухайте, друзі, мені здається, зараз в нього та температура от прямо, прямо на ура. Друзі, за ваше здоров'я.
М-м-м. Коротше, переїжджаю жити у Львів. Я зрозумів, чому у нас ніж входив в тортик ідеально. Тому що тут оці от волоські горіхи, вони тут є. Але вони, знаєте, не як в більшості тортиків, їх не розгризеш. А вони чи подроблені, чи перемелені. Ну, я, чесно кажучи, отак от їх якісь е, велику кількість, да, я не бачу, щоб вони прямо, знаєте, шматами тут були. Коротше, львів'яни, я вам заздрю. До речі, друзі, що я тут цікавого ще вичитав, слухайте про грецькі горіхи, котрі в цьому тортику. Ці горішки готує нам хлопчина-підліток Андрій. Працюємо з ним вже кілька років і захоплюємося його прагненням працювати і заробляти кошти власною працею, друзі. Про що це говорить? Що торт виготовляємо повністю вручну. Я вже не пам'ятаю, чи казав я чи ні, але так, цей торт виготовляється повністю вручну. Навіть такі дрібниці, як лущення горіхів, теж. Коротше, друзі, кожен укус, кожна віделка, я так розумію, робить хлопчину Андрія більш багатим. Зробимо Андрія мільйонером. Я навіть не знаю, з чим порівняти цей торт. Якщо м, більшість тортів якось, знаєте, порівнюють там з якимось золотим ключиком, з якимось там захером, з київським тортиком, то цей торт, я реально, я не знаю, з чим порівняти. Він, він такий, знаєте, ось, ну, типу, як домашній. Якщо у вас бабусі готували двадцять-тридцять років тому тортики, то там в більшості з них було якесь згущене варене молоко. Згущенка. Якщо закрити очі, сховати крапчонку і отак дати шматочок цього тортика, я навіть не знаю, що мені тут більше сподобалося. Згущенка? А де мій коньяк? Я не зрозумів. Де мій коньяк? Коньяк і цукати. Коньяк і цукати ам, повинен бути. До речі, я не розумію, що отут от знизу. Не зміг в гуглі знайти склад цього торту, мається на увазі пошарово, щоб зрозуміти оцей ніжний, нижній, не нижній, а ніжний. Нагадує печиво бізе, типу бізе, да начебто ні. Не зрозуміло. Друзі, хто знає, хто у нас з того боку, зі сторони Львова, напишіть, які у нас прошарки, бо тому що навіть на упаковці, я, чесно кажучи, теж не бачу. Тут є борошно, цукор, яйця, там ваніль, горехи, горіхи грецькі, мед, коньяк, цукати апельсинове, згущене молоко сире, згущене молоко варене, кава натуральна. Смачно, ось так от прямо, знаєте, берете отак от і навіть не боїтеся, що тут горішки, дивіться, слої, навіть шари отак от раз, один шар, другий шар, Отут от у нас третій шар отак от розділяється. Ну, виглядає, як, знаєте, якась каша. Але по факту, по факту, ось цей перший шар, те, що в мене здивування. Блін, що ж таке? Ні, це не бізе. Це, знаєте, щось схоже на якесь печиво. Хоча в складі печива нема. Другий шар. О, другий шар – це кремчик. Ось з цими горішками. Горішки, ніби, знаєте, їх як будто варили, щоб вони стали м'якішими. Бо зазвичай, ну, вибачте мене, ви ж знаєте, да, як гризти грецькі горіхи, щоб зуби не зламати. А тут їх нібито й нема. Тобто ви за смаком відчуваєте, що да, тут є грецькі горіхи, але так, щоб боятися, наприклад, дати дитині, щоб він не вдавився цим цілим горіхом, то такого нема. Тобто їх, я так розумію, чи в пиль піддрібнюють. Ось навіть подивіться в тортики, ось подивіться, чи виглядає на вас десь грецький горіх. Я думаю, що ви не побачите його, да? А він є, як казав хто-то з матриці чи звідки. А от що-що? Він такий калорійний. Я, ви бачили, який я шматочок відгриз? Тобто це шматочок, це навіть не тридцять відсотків, да? Ну, може, відсотків п'ятнадцять. І тяжко вже, друзі, тяжко. Ніби ти знаходишся десь на all-inclusive, ти вже поснідав, а потім ти узрів ще солодощі. І ти вже не хочеш, а треба за все, що плачено. Отут приблизно так само. Я нібито ще не вечеряв, зберігав, так би мовити, пустоту шлунку для поїдання тортика, але завдяки згущенці ти його багато не з'їш. М-м. За ваше здоров'я. Всі хейтери прямо зараз можуть написати, що відео проплачене, але, друзі, я вам скажу, що і за доставку я сплатив, і за тортик я сплатив. Е, велика подяка кондитерській, що висилає ці тортики по е, країні, тому що я вам скажу по секрету, що багато візитівок міст України, мається на увазі тортики, вони кажуть аля улю. Ми не вишлемо. Хочете, приїжджайте до нас, ми не вишлемо. Тобто хтось шукає причини, а хтось шукає можливості для того, щоб надіслати. Дивлюсь я на тортик і думку гадаю, знаєте, от зараз наступив той момент, коли ти нібито з'їв, нібито тобі вже досить, але він тобі сподобався, і ти думаєш, може ще один маленький шматочок якийсь. Але розумієш, що тебе потім розірве просто від <laughs> такого солодкого щастя.
Я не можу, друзі, вас не порадувати оцією медаллю. Хочеться вірити, що це шоколад, <laughs> тому що зовні це виглядає, знаєте, нібито якийсь картон. Тому, друзі, шоколад в студію, як приблизно казав один бородатий. І будемо, друзі, гризти. Чорний шоколад, я вам скажу, що я не полюбляю, я полюбляю білий, але молочний. Відгриземо Льові вухо. Хто за? Вподобайку влупили, пальчик прожали і гриземо. Рівно по вуха. Льова без вуха. Все більше смахує на молочне. Такі медальки іноді продаються в магазинах для дітей, жовтенькі. Ви їх розворачуєте, і там от шоколадні оці медальки. Не можу собі втримати в руках. І ще пару шматочків візитівки з места, з места, з места, з места. Це по-польськи, мабуть. З міста Лева. За ваше здоров'я. Перше питання, котре в мене зараз в голові вращається, чому горіхи настільки приємно їсти? Моє життя розділилося на до і після. До того, як я дізнався, що горіхи, волоські горіхи, грецькі горіхи можуть бути їстівні. Їх не треба гризти так, щоб зуби випадали. Шановні кондитери тортика Львів, розкрийте секрет, що Андрій робить з цими горіхами, щоб вони були такі смачні. Шановні львів'яни, якщо ви будете десь поруч проходити, просто чисто теоретично проходіть мимо кафе «Лігумінка» на Франка сімдесят сім або аналогічного закладу «Лігумінка» на княгині Ольги сто Л, заскочіть, дізнайтеся, де знайти цього Андрія та подякувати йому персонально. Я ж забув вам доповісти, а що ж по цінах, друзі. Пів кіло, друзі, це у нас чотириста гривень. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, може вже цінник змінився. Кілограм коштує вісімсот гривень. Ну, в порівнянні, вибачте мене, з тортом Ужгород, котрий у нас, якщо я не помиляюсь, чотириста десять грам коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять шістсот. Дешевше і, на мій погляд, смачніше. Коротше, якщо ви, друзі, полюбляєте згущенку, якщо ви полюбляєте цукати, мед, горішечки, каву, львівську каву, львівський шоколад, да й взагалі атмосферу Галичини, це те, що треба перекупити в кількості більше, ніж одна штука, тому що можна заморозити на місяцьок і їсти майже кожну, кожен тиждень. Якщо взяти ось цей торт, торт Львів, якщо взяти торт Ужгород, котрий у нас був, і торт, наприклад, київський, по десятибальній шкалі, наприклад, якщо київський в мене викликає бажання поставити приблизно шість, ну, не полюбляю я київський торт, і оце от бізешною епопею, котра ти віделкою встромляєш, воно обсипається все з горіхами разом.
Шестерка, то в Ужгороді, мабуть, дев'ятку. Да, там є, був момент, там, де у нас трохи зуби не посипалися. Вісьмерка, дев'ятка, то цей торт, пам'ятаю, в школі нам навіть завуч, по совмістительству вчитель, ставила одинички. І тому по десятибальній шкалі, я думаю, що я маю право цьому тортику поставити по десятибальній шкалі одинадцять. На вкус и цвет всі фломастери різні, друзі. Комусь згущенка подобається, кому ні. Що мені сподобалось? Мені сподобалася начинка. Тобто це печиво чи що там таке, напишіть, друзі. Я до сих пір не можу зрозуміти. Якась прослойка на бізешку воно не схоже, на печиво воно теж типу не схоже. Мені сподобалася начинка з згущенки. Я полюбляю згущенку варену більше, ніж сиру. Є таке слово сира згущенка? Мені сподобалося, як Андрій готує, ну ми розуміємо, що Андрій збирає, мабуть, а хтось готує. Ці грецькі горіхи, їх не треба гризти так, щоб зуби вивалювалися, вони м'які. Вони м'які не тому, що торт, знаєте, стояв місяць в мене в холодильнику, а тому, що це якась така рецептура дуже цікава. Мені сподобався його вигляд, те, що тут внутрі, в цьому тортику, ось всі ці прошарки, вони якось, знаєте, все так змішані. Тобто тут нема таких чітких якихось слоїв. Так, тут у нас йде згущенка, тут у нас йде шар потім цих грецьких горіхів. І плюс мені сподобалося ще, значить, оця епопея, медалька, да, з відгризаним вухом, вже від, з відгризаним вухом. Льова відгриз вуха у Льови. Обкладинка з тортиком, котра витримала переїзд з Львова до Києва. Ну, десь відсотків сімдесят я думав, що він приїде трохи понівечений життям та шляхом в п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Є тут малесенька, не буду скривати, кажу, як є, по-іншому не можу. Якщо ви пригледітесь, ось, ось тут, отак от я вам дав, отак от на, на просвіт покажу. Ось тут от є така малесенька прим'ятість, отак от, ось дивіться, дивіться. Ну, майже незамітна прим'ятість, котра організувалась, його транспортували, да, там, на, самі, на самому перевізнику. О, цукат. Друзі, а ну-ка, цукатик у нас, цукат. Друзі, цукат. Ні, не цукат. Горішок. Горішки, знаєте, тут м, якого формату? Берете в грецькі горіхи і шинкуєте отак от ножем. Шинкуєте, шинкуєте спочатку так, потім так, потім так, і у вас образується не перемелена оце от борошно, а маленькі подрібнені горішки. І, друзі, я завжди хочу себе запитати, чи хотів би я після дегустації цього тортика порекомендувати, наприклад, якомусь товаришу: Паша, скажи, що мені там подарувати там якусь візитівку зі Львова, да і взагалі просто тортик.
Чи хотів би я ще купити це, наприклад, через тиждень? сто відсотків так. Якщо про Ужгород є питаннячка, якщо про київський торт я би сто відсотків відповів ні, то цей тортик я сто відсотків відповів так. І коли, друзі, я завітаю до Львова, то сто відсотків чекайте мене на прийомі в черзі до цього тортика в місцях, де він продається. Я розумію, що в принципі так на око, ну десь людей на п'ять його повинно вистачити, в принципі. Друзі, буду вдячний кожному, хто залише якийсь коментар, чи він вже дегустував цей тортик, чи куштував, чи може схоче, захоче його посмакувати. Я навіть, знаєте, в знак благодарочки залишу номер телефону, по котрому я замовляв цей тортик. Можете писати в Viber оці от всі. Не забувайте вподобайку лупіть, не забувайте підписуватися на канал, а також не забувайте, що це у нас, так би мовити, нова рубрика, де ми з вами крокуємо по е, солодким визитівкам міст України. Пишіть у коментарях, який би ви рекомендували тортик, з якого міста, хоча назва торта, вона і є назва міста, ви би хотіли ще побачити у відео на цьому каналі. Солодкого вам ранку, вечора чи ночі, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. До нових зустрічей, всім пока!